Back, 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 back to those days. I was running, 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 running in one place. Set it, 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 pace. Feel like I've been running in one
Витрачаємо власний час, гроші, будуємо фігури. <laughs> Люди все одно кажуть, навіщо вони цим займаються, краще б там допомогли місто прибрати чи ще щось, це несерйозно, типу. Дивіться, який смаколик.
Охорона його сховала від нас, вкрали фактично, то ми з Кирилом його звідти викрали назад.
Влада, спасибо вам, що допомогли нам баблом, що встановили фігури, так як обіцяли.
Ми приїхали по кікер! Гуф!
Коротко скажу, ми досягнули того, що нам почали строїти скейт-парк, але нам не встановили фігури, лише бетонка. Ми вирішили, що ми будемо його оборудувати самі. Тобто ми побудували фігури, ми купили одну фігуру, і ось Вадим, який колись активно катався, також побудував собі фігуру, і він зараз її виділить нам в користування, аби ми катались, розвивались. Я, кстати, сьогодні дві тріщини знайшов, ви бачили сторіс?
Да, я бачив, да.
Рекомендую підписатись на мій INSTAGRAM, тому що всі ситуації публікуються там одразу.
Лупанули віп. Ой, блядь, який віп? Ми все-таки привезли кікер, тепер він на пляжу, тепер можна кататися, але ми його будемо ховати трішки до охранників, щоб його не зламав ніхто. Нічого собі пригнув. І максимально по кайфу, ось Тарас навіть підтвердить.
Ну.
Давай нашу, богатирську. А ну-ка, подай-ка, мне ключ на 32. А где он? Пизде он. Ну? Пам'ятаєте, ми тут завантажували байки, коли їздили в Житомир в тріпи з Вадімом. Тут була зовсім інша тачка, тепер дивимось вперед.
О, я вже передок бачу.
Ніхуя собі, блядь, ще й в'їбав.
Це поразка.
Коли не думав, що буду GoPro тримати українською мовою віщати, вообще дивно.
Чому?
Не знаю, дуже дивно. Так як ти в бочину вписався, чи б задок?
Я йому, виходить, в бік заїхав, да?
Не перевернувся?
Ні, слава Богу.
Добрий день.
Здрасте.
Здрасте.
Альона, я не знаю, що це таке.
Пес, ти що?
Стояло воно нещастячко, чекало вас. Наша прелість.
Хлопці, готуйтесь, ерекція зараз буде.
Да, зараз
Тому дуже вірю.
У мене вже полюція пішла.
будемо, хлопці, ми це все діло викопувати.
Без лопат.
Дивіться, який смаколик.
У нас колись була дуже велика бригада тут в Бердичеві, і скейтери, і ролери, і бемери. Всі, звісно, вже зараз повиростали, десь пороз'їжджалися. І тоді ми скинулися по пару гривень. От, і десь накупили матеріали з моїм дружбаном Кирилом, сіли, зробили креслення, підрахували собі радіус і зробили дуже безпечну таку виліт.
Ні, ну круто.
Потім не було де поставити. Нам бердичівські власті показали везде хуй.
<laughs> Класіка.
Вот. Навіть в цьому, в міськвиконкомі, в цьому нашому в центрі.
Охорона його сховала від нас, вкрали фактично, то ми з Кирилом його звідти викрали назад.
Да, реально таке було?
<laughs> Да. Як так?
А як вони відговарювались?
Так, вони сказали, ви не маєте права його ставити, а ми сказали, що ви не маєте права у нас його красти.
А вони що відповіли?
Сказали, що не знаємо, короче, рішайте. Ну, ми мовчки пішли, забрали, всіх послали нахуй, короче, да і все.
Оце правильно. У нас в Бердичеві просто йобнута охорона, куди не під'їдеш, як би адекватно ти не спілкувався, тебе спочатку криють матом, потім, коли ти адекватно спілкуєшся, все одно криють матом, як тільки ти готовий вже в табло бити, з тобою <laughs> починають адекватно спілкуватися. Ну, хлопці, я ж не зі зла до вас підійшов і покрив хуями вас і ваших батьків.
Він весь сидіння.
Може, вони думали про міні-бар такий?
Може, або про міні.
Ні, ми ж сказали холодильник.
Ваші емоції.
Мої емоції. Я можу сказати тільки єдине на рахунок цього питання, бо незважаючи на те, що це дуже довго витривалий час, який ми дуже всі ждали цей процес, коли вже появиться цей новий кікер в нас в скейт-парку.
Поліція.
І це питання турбувало не тільки всіх велосипедистів, але й всіх хейтерів. Всі чекали, коли це воно вже це настане, щоб прийти, всіх полити гівном. О, і нарешті дочекались.
Романе! Знімай цей легендарний момент.
Пару слів для
А, да.
Єбать, я кайфую, а ти?
майбутніх райдерів.
Да вообще, оргазмірую.
Да? Стільки ми його хотілось. Влада, спасибо вам, що допомогли нам баблом, що встановили фігури, так як обіцяли.
Я знову не так взявся цю.
Прям в сроки, ми не ждемо парк ніяких 2 чи 3 роки, ми прям дождалися одразу, вам дуже дякую.
Дождалися.
Потрібно, щоб пригала людина, яка...
Яка професор свого діла?
Ну.
Ну. А може ще йому клич наш офіційний?
Все, знімай, мене ковпроха сіла. Знімай, знімай. Все, буде катки хороші проходити, йоу. Змушуємо. Ну, як змушуємо? Він сам захотів робити. Wallride 2 неті. Єдиний момент, зроби зразу просто на мінімальний градус. Шариш як? Чуть-чуть змісти байк тако, щоб ти вперся.
По на 90 трошки.
Да, в тебе нічого не буде з колесом, нічого не буде з ногами, все буде легко. І потім ти зразу зробиш, а ти базар. О, крос, Новоград-Волинський прибув сюди. Це що вас так багато?
Та піздець, нахуй. Я охуєвши, блядь, 100 літ не катався. Це як нахуй поняв, як поняв, короче, такий кайф ніби, блядь.
Щас будеш. Да ти що, я вірю, що ти не дівственник, 100%.
Привіт!
<laughs> Він пообіцяв, що він виправить дівственність, коли ти зробиш мене ванеті, wallride ванеті. Тобто на тобі одне життя, він стане чоловіком.
Це жорстко.
Пизде.
Так.
Я лінтяй.
Щі! <laughs> Хорош.
Знімаєш?
А тебе їбе? Тебе їбать не должно чи...
А я тут вообще прийшов сваритися за те, що ти, може, в місті води немає, може, дороги не зроблені.
Стой, блядь, дай я радіо FM включу.
О!
<laughs>
То громкость було.
Раз тільки що згадав тему, коли всі пости опубліковані були, про будівництво скейт-парка за державні кошти, про те, що ми побудували його самі, фігури привезли, все одно знайшлись люди, які сказали, бля, лучше б всі райдери труби зробили, чи гроші на щось інше потратили. Ви розумієте ось цю логіку? Дивіться, ми витрачаємо власний час, гроші, будуємо фігури, <laughs> організуємо цю штуку, люди все одно кажуть, навіщо вони цим займаються, краще б там допомогли там місто прибрати чи ще щось, це несерйозно, типу. А деякі взагалі унікуми кажуть, аби ми краще пішли служити ці 20 людей, які катаються.
Я, кстати, не проти, якщо б зробити цього призивний вік з 12, ну бо це все-таки так, що буде темка.
Валину обрав. Одразу, коли я почав ці пости публікувати, коли якась активність почала відбуватися, одразу бомбив. Зараз взагалі навіть не відповідаю, тому що всі ссылки залишу під відео, там почитаєте всю штуку, іменно на пости переходите, читаєте коментарі, насолоджуєтесь. Можете самі щось додати, аби пішла активність.
Кого цікавлять подробиці, переходьте на мою сторінку Facebook за посиланням в описі. Тут я написав декілька постів на захист нашого проекту зі скейт-парком, по причині того, що коли новини почали освітлювати цю новину, люди просто захлебнулись негативом. І аби це виправити, я написав декілька слів. Вдалося підняти активність, і нам в підтримку прийшло дуже багато людей, і це дуже сильно радує. Заходьте в коментарі, насолоджуйтесь, бомбіть, краще можете в поширення прийти, тому що багато спільнот зробили репост, і там ще більше коментарів. Ось бачите, тому приємно вам читання і не сильно бомбіть.
Єдиний аргумент – краще б вони на війну пішли. Інший аргумент – краще б вони ці гроші витратили на дороги чи ще щось. Третій аргумент – краще б вони... Стой. Краще б зробили 243-ю секцію по боксу в Бердичеві, ніж один скейт-парк, за який борються вже не один десяток років.
Да. Або зробили там що це ще.
Тут була волейбольна площадка і просто кустарник, трава якась і сітка натягнута. Нам ви зробили скейт-парк, зробили спеціальну Волейбольну площадку, де є труби, де можна натягувати пісочок, за чим будуть доглядати, як проект завершиться. Але люди все одно недовольні. Типа кажуть, тут була така хороша, блін, тут приходиш, граєш, блін, так було офігенно, капець. Да, там, де собаки постійно ходили, гадали, типа, звісно, а тут забор, де ніхто не лазить, то, звісно, гірше зробити.
Поки я буду озвучувати свій додатковий коментар, подивіться на Тараса, який всіма силами намагається відстояти свою позицію. Тарас молодець. Власне, завжди, коли я проходжу через пляж, я бачу дуже багато людей, які займаються на футбольному полі, на волейбольному майданчику, які зараз, на жаль, не добудовані. Дійсно приємна картина, тому що раніше такого не було. Раніше там грали в волейбол тільки в купальний період, після того, як вони там підуть в воду, поплавають, і все. Зараз же ж все відбувається круглий рік, і це розвиток спорту в місті, але чомусь хтось цього не розуміє.
Хорош. А, хорошо. На сломаний кікер погнали. Ой, бля, шнурок за жопу. Тиждень поспіль тренувався в залі, тиждень поспіль катався.
Я дуже вибачаю, що перериваю ваш суперський відеоблог.
У нас немає грошей, відійдіть, будь ласка.
А можна прибрати вашого супербайк?
Не дам я тобі 15 гривень.
Та на що мені твої 15 гривень напригнути? Я хочу пригнути. Кастомний скейт-парк.
Просто на плоскачі. Тестовий відос. Знову скоро в режим війдемо, будемо лупити влоги. Будемо падати, будемо кататися, будемо розвиватися. Я обновив свій байк, тому якщо хтось хоче побачити bike check, пишемо в коментарі і будемо знімати. Подивіться на цю пушку просто. Мабуть, хто слідкує за мною в інстаграмі, знає, що тут. Хто не слідкує, не знає. Тому пишіть в коментарі, скажу вам, розкрию таємницю. Що?
Що це? Що це таке? О! Ні, BMX це не моя тема.